Вітаю всіх глядачів і підписників мого авторського YouTube каналу. Я Анатолій Якименко, і тут ми традиційно з вами говоримо про систему охорони здоров'я. Якось в одному з відеоблогів я вже піднімав питання українських громадян, які нарешті змогли на власному досвіді познайомитися з широко розрекламованою західною медициною, як у нас на неї кажуть. Але там в основному мова йшла про листки очікування, про черги, про неприємності від нової нормальності, яку у нас намагалися тут запровадити. Мова йде про доступність до охорони здоров'я. Саме на власному досвіді наші громадяни переконалися, що західна система охорони здоров'я – це система ургентної медицини. Ось ургенція на Заході є абсолютно відточеною, відпрацьованою. Але вся проблема у тому, що ургенція поділяється. Вона може бути нагальною, відтермінованою обов'язковою, відтермінованою необов'язковою. Так ось західна модель, вона переважно працює в парадигмі нагальної ургенції. Там все нормально. Якщо у вас раптом відрізали руку, палець, або у вас висока температура, пневмонія, і ви задихаєтесь, так, ви потрапите в стаціонар і отримаєте лікування. Але якщо ви ще не задихаєтесь, і якщо ви ще не помираєте, то ви будете стояти в черзі, в очікуванні або черги, або критичного стану. Так ось сьогодні я хочу поговорити трошки про інше. Наші громадяни починають нарешті розбиратися, що з собою уявляє страхова медицина. Я чимало присвятив часу для того, щоб пояснити, що таке страхова медицина, але тепер я хочу це зробити або посилитись, скажімо так, думками і аргументами українців, які нарешті пролікувалися у Франції, в Німеччині, в Нідерландах, в Швейцарії. Що таке страхова медицина?
Нарешті у нас міняється розуміння. Раніше у нас страхову медицину в Україні уявляли як якесь невичерпне джерело фінансів. Тобто страховка і страхування – це гроші, які звідкись приходять, і цими грішми люди можуть послуговуватись. Головне – це прийняти закон про страхову медицину. Якщо тільки у нас запровадити страхову медицину, то одразу з'являться гроші і не потрібно буде ходити в касу щось доплачувати, а також в кишеню до лікаря щось ставити чи класти. Насправді, страхова медицина – це посередництво і це посередник. Це вже добре, що ми це зрозуміли, але теж немаловажно зрозуміти, що це не просто посередництво, а це експертні послуги, які будуються на репутації. Якщо суспільство не має такої страти, яка б мала бездоганну репутацію і бездоганну етику, то, в принципі, нічого неможливо побудувати. Це ми з вами бачимо на прикладі правоохоронних органів. Скільки б ми не додавали там НАБУ, САПів і ще чогось, це все не діє, тому що в систему потрапляють люди, які не мають репутації, і ставлять під наступне запитання дуже важливе. А чи взагалі у нас є люди, які є носіями етичних норм і мають бездоганну репутацію? На Заході наші пацієнти починають розуміти, що страхова медицина – це передусім посередник, який виконує експертну функцію і є, скажімо так, суддею між пацієнтом і лікарем. І суддя, як і суддя в правоохоронній системі, повинен мати репутацію. Якщо немає цієї чесноти, то тоді не буде у нас ні страхової медицини і більше того, особа, яка взялася виконувати функцію посередника, вона буде підприємцем і буде працювати на себе, не виконувати оцю посередницьку функцію і не буде арбітром або суддею. Чому я піднімаю це питання? Тому що ми повинні розуміти проблему соціальної тканини і соціального спадку, який нам дістався після розпаду СРСР. Ми маємо найбільшу в світі економіку, вражену посередництвом. Такого рівня посередництва немає ніде. А хто такі посередники? Це в пострадянських країнах це паразити. Це все важкий спадок пострадянської системи, коли у нас виховані мільйони людей, які, в принципі, не здатні, не можуть і не хочуть працювати. І вони створюють і плодять посередницькі структури, їх інтерес цих людей до паразитування і до посередництва, власне кажучи, проявляється в охороні здоров'я. Саме вони лобіюють так звану страхову медицину. І роблять вони це не для того, щоб бути арбітрами і виконувати експертну функцію, слідкувати за тим, щоб лікар не призначав там нічого зайвого, пацієнт дотримувався призначень, поводив себе коректно, а вони готові фактично служити за фіксований там якийсь дохід. Потрапивши в цю систему, вони стануть паразитами, це я вам точно кажу, які просто поглиблять конфлікт між лікарем і пацієнтом, які, в принципі, давно вже знайшли способи вирішення своїх там питань, пов'язаних з охороною здоров'я. Можливо, на Заході це виглядає дикунством, коли пацієнт напряму розраховується з лікарем. Це неправильно, і в нашій системі це неправильно, тому що такого не повинно бути, але це значно краще, ніж це все робити через прокладку, яка буде наповнена ось цими паразитами. Тому що ці люди будуть ставити для себе завдання отримати максимальний прибуток, і ми вже маємо прецеденти і випадки, коли страховий агент, чи тим більше там власник якоїсь страхової структури, візьмемо страхового агента. Не може такого бути, щоб працівник страхової компанії, який там має якісь бухгалтерські курси, отримує заробітну плату, яка вдвічі чи втричі більша, ніж у хірурга. Чи навіть стільки саме, як хірург. Він не може стільки заробляти. Це абсолютний абсурд.
Але у нас наполегливо це все просувається, експлуатується невігластво і безграмотність наших громадян, які очікують якоїсь дармової медицини, вважають, що хтось їм щось може дати. В житті нічого не дається ось так просто, все потрібно виборювати, причому ця боротьба має бути осмисленою. Люди мають розуміти, громадяни мають розуміти, що можна вимагати, чого не можна вимагати, що потрібно зробити самому і на що потрібно заробити там, власними зусиллями. Сьогодні в Україні, підводячи вже підсумок, існує своя українська модель страхової медицини, коли всі страхові внески обмежуються колом людей, які одні одному довіряють. Це сім'я, родина, родичі, є певний бюджет. Цей бюджет знаходиться або на депозиті, хто хоче в банку, або в сейфі у себе вдома. І раптом щось трапляється з членом родини, тоді збирається нарада сімейна, або родичі всі збираються і приймають рішення, скільки потрібно коштів виділити для лікування, в залежності від доходу і від статків. При цьому всю експертну функцію виконують самі родичі, вони шукають консультантів і при цьому не беруть грошей за ці послуги. І це працює значно краще і простіше, і можна хоч в такий спосіб вирішити свої питання. Повторююсь, все залежить від суспільства. Якщо люди, які ми можемо довіряти і мають репутацію, знаходяться виключно в нашому родинному колі, значить у нас буде і відповідна модель фінансування, і відповідна модель страхової медицини. Тому всі ті люди, які перераховують там страхові моделі, які існують в світі, це все у них так існує. У нас поки буде так. І якщо хтось спробує на нашу соціальну тканину і на наших паразитів запровадити страхову медицину, це буде дуже велика біда. І постраждають абсолютно всі, а виграють паразити-посередники, от, ну, щось на зразок, як голова нашого профільного комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. І люди, які працюють, вийшли з пулу цих приватних клінік, щоб вони не звинувачували, що Я якось упереджено ставлюсь до Радуцького. Просто Радуцький визвався бути цим лідером у них. На цьому у мене все. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.